Представтесь, будь ласка,
Ставніча Світлана Анатоліївна,
де ви проживаєте?
Село Константинівка, 48.
Скільки вам повних років? Скажіть, будь ласка, скільки людей в вашій родині? Скільки разом проживають, де ви проживаєте?
Було троє.
Чи це будинок, чи багатоквартирний? Так одразу об'єднаємо питання.
Ні, це будинок, нас проживало там троє. Чоловік військовий, зниклий безвісти з лютого місяця. Зараз ми з донькою.
І так і немає, звісно. Навіть не знаю, як продовжити, а давайте вже потім поспілкуємось на це. Тримайтесь. Скажіть, будь ласка, до війни, який був у вас рід занять? Чим ви займалися і чи змінилось це під час війни? Що ви робите?
Ні, я працювала тут також в магазині продавцем, да. І повернулася, відкрився опять магазин, і я опять стала працювати.
Він був пошкоджений, так?
Да.
А житло ваше? Воно ціле, не постраждало під час?
У мене теж житло пошкоджене було. Не було ні вікон, ні дверей, та криша була побита.
Скажете?
Кришу Карітас відремонтував мені. А вікна, ну, ми не чекали, чесно кажучи, ми самі поставили вікна і двері.
Скажіть, будь ласка, звідки ви дізнались про можливість отримати консультацію юриста? Звідки взагалі це?
У Вайбері нашої громади було об'явлення, і ми звернулися.
Поділитесь, як проходила консультація і яку допомогу саме ви отримали від нас, від нашого юриста?
Ну, мені потрібно було зареєструвати землю. Ми зібрали пакет документів і зареєстрували.
До цієї допомоги ви намагались зробити це самостійно, впорядкувати ці документальні питання?
Ну, поначалу, да. Поначалу, як спадщину приймала, то
Зараз процес завершений, вже у вас документи на руках і земля оформлена.
да.
Вас вітаємо. Якою була процедура взагалі? Легко, важко, чи зрозуміло вам було все?
Легко, легко, легко і зрозуміло все.
А по сроках приблизно скільки вийшло оформлення?
Ну, неділі дві.
Неділю. Ну, швидко.
Швидко, да.
Добре.
Може, ви хочете з нами ще чимось поділити, що ми у вас не запитали? <laughs> Пустіть мене.
<laughs>
Все, ми вам дякуємо.
Мгм, дякую.
Дякуємо, бережіть себе, скоріше.
Добре.